Перед нами, власне, комбікормовий завод. Нагадай, будь ласка, його потужність.
15 тонн на годину номінальна, але наразі він стоїть. Ну, ми поки що не думали, що з ним робити. Це наступний крок вже. Тобто у нас тут є три точки розвитку. Перше — це елеватор, ми його запустили першим. Це був основний об'єкт, раді якого це все було затіяно. Далі в нас є млин. Млин непоганий, це той, що Могильовський по ліцензії Бюллера, і комбікормовий завод. Є ще завод преміксів, але він навряд чи колись буде, чи щось з ним будемо робити. У нас тут дуже-дуже добре розвинені наші 3 кілометри залізничних шляхів. Дуже-дуже добрий об'єкт. І логістично, і інфраструктурно. Комбікормовий – це чисто повністю під заміну обладнання, але стан будівель плюс мереж внутрішніх, він задовільний, з ними можна працювати. Тобто можна просто зняти старе обладнання, купити нове, змонтувати і запускатися.
Вивчали цей ринок?
Вивчали, але це трошки зараз було б актуально не в цій частині країни. Тут вже ринок комбікормів дуже насичений, да. І він насичений не просто там якимись маленькими зонами, а прям національними такими гравцями.
А млин, він
От млин цікаво, тут виходить, рядом два великих млини. Хмельницький млин, Вінниця млин, той, що Укрпромінвестагро. Два потужних хороших млина, да. Але тут можна пограти з альтернативами, бо ці млини класичні, вони чітко працюють там, ну, на там, майже 100% по звичайній сировині і звичайному виходу борошна. Ми думали, млин тут більше дивитись в сторону альтернативних продуктів. Кукурудза, щось інше, виробництво готових сумішей, або, наприклад, там таке борошно, таке борошно, і там млинці умовно. Більш з меншою потужністю, бо це, ну, менш затребувані продукти, але трохи там з більшою доданою вартістю. Ну, це поки що на рівні ідей, ми вивчаємо, але знову-таки за рахунок логістики ми дуже наближені до експортних можливостей. З млином простіше, він в робочому стані, там треба десь валки поміняти, десь там замість пневмотранспорту норію поставити. Ми пройдемо туди, там все в робочому стані, там тільки зробити, ну, поточний гарний ремонт і можна запускатися.